До війни тут е, проживали в цьому будинку внутрішньо переміщені особи з е, Луганської та Донецької області, десь до п'ятдесяти осіб. Ми маємо е, в Золочівській е, громаді десь майже п'ять тисяч переселенців, тому місцева влада е, буде пропонувати ці місця для того, щоб проживати тут постійно, на постійній основі.
Провели ем, відновлені роботи е, з несучих стін, також замінили вікна, двері, замінили плити, замінили е, кафель, е, пошпаклювали, покрасили. Ну, зробили е, таку цукеречку з того, що було. Тут був прильот, е, м, винесло е, частину стіни, е, розібрали, е, відновили. Ну, зараз все добре.
Першочергово е, відновлюємо соціальні об'єкти. Чому? Тому що щоб люди поверталися назад додому. Зараз е, проводяться роботи е, в бомбосховищі, теж закінчується в першому садіку е, в селищі Золочів.